Самчики наші єйські. Також все відділено. Ще молоді є. Все це жовті, практично всі двадцять четвертого року самці, крім там одного самця. На оце от другий самець, двадцять третього року самець. А то все двадцять четвертого, білий двадцять четвертого року. Все просто перегляд, бо всі голуби не, не продаються. Всі собі так само. Все по голубах. От відносно, я говорив, плоскості хвоста, от навіть чорний, теж вон білохвостий. Вроді хвіст і ширший, і того другого, але хвости плоскі, білого плоский хвіст. Та в мене й немає, я дуже не люблю трубизних хвостів. Це є ще молодих дуже багато ще недолиняних самців. Там жовті недолиняні, вон там сивенькі, білий злиняє. У мене така лінія ця йде, що вони потім вилиняють за два роки стають білі. Білоокі голуби. Такі самчики. Трошки є з чим працювати на двадцять п'ятий рік, коли був мир, не було війни, не гинули люди. Це саме, саме головне, щоб був мир і спокій. Тоді можна щось і, і є натхнення працювати з чимось. А так, дивишся на цю біду, що твориться, та й страшне. Але всім бажаю миру, все просто миру, спокою, щоб було трошки більше любові один до одного. Дуже багато молодих самців. У мене постарших самців кілька тільки штук. І то в мене самий старший самець три роки. Обновилася трошки птиця. Чорний. Чи по носочубик йде він. Ну, цих той чорний, це його від сестри його носочубої. Батько там, в них, то у тій сестрі чорнорябі. Носочубий чорного, носочубий батько. Щоб працювати трошки з носочубими голубами. Дуже вони мені подобаються. І ну, ще цей рік попрацюємо, щось попрацюємо, потім постараємося витягнути по носочубих і по двочубих там по різних місцях. От самець теж три роки. От є в ньому одне, що відрізна пір'їна, але це в нього дуже хороша голова, там генетика батьків, дідів. Така, такі чуби він їх закриває. Ну, клюв коротесенький, гарна квітка. Такий сам. Сам дуже невеликий самець, дуже невеликий. Так на відео я не знаю, чи як передасться, але самець, самець малий. Та, в принципі, вони всі, всі не крупні, в мене нема крупних голубів.